Понад сім мільйонів гривень потрібно на відновлення житлових будинків у Знам'янці після масованої атаки російських безпілотників третього вересня. Заподіяні агресором збитки та обсяги ремонтних робіт підрахували експертні комісії. Наразі триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу. В пошкоджених домоволодіннях встановлюють вікна, міняють двері, ремонтують покрівлю. Роботи виконують місцеві комунальники та бригади з сусідніх громад. Також залучені працівники Де Ес Ен Ес, обленерго та газові служби. Для допомоги постраждалим у місті організували оперативний штаб. Нагадаю, близько опівночі третього вересня росіяни запустили по Знам'янці двадцять п'ять ударних дронів. Шахеди розтрощили вісімдесят два приватних будинки та двадцять одну багатоповерхівку. Три домогосподарства повністю зруйновані. Крім того, ворог поцілив у дитячий садок та об'єкти залізниці.
Станом на теперішній час вже вжиті заходи по відновлюванню покрівель у дев'яти найбільш постраждалих будинках. Тривають роботи, замовлені вікна, вони також найближчим часом будуть встановлюватися. Йдуть роботи по демонтажу зруйнованих конструкцій.
Приватний сектор ми відновлюємо покрівлі позабюджетним коштом. Цілеспрямовано тут долучився бізнес Знам'янки, який допоміг придбанні шиферу. І робимо це цілеспрямовано, тому що якщо це позабюджетні кошти, люди зможуть податися на єВідновлення.
Було обстежено сто тринадцять житлових будинків, три мільйона дамо грошей з обласного бюджету. Місто Кропивницький, я думаю, що долучиться, мільйон дасть. Ну а до вас прохання, якщо зможете, будь ласка, підтримайте останню цифру. З залізничниками говорили, вони вже визначилися формат відновлення, бо залізниця – це логістика, це війна, це зброя.
сімсот кущів та тридцять кілограмів вже переробленого канабісу виявили на Кіровоградщині. Вартість наркотичного улову – п'ять мільйонів гривень. Усе вилучене правоохоронцями планувалося до збуту на чорному ринку. Плантацію нарковмісних рослин поліцейські виявили в одному із населених пунктів області під час відпрацювання в рамках другого етапу всеукраїнської спецоперації під умовною назвою «Джентльмени».
Правоохоронці встановили, що вирощування конопель здійснювалося за допомогою системи поливу. Також виявили обладнання для подальшої їх обробки. Загалом поліцейські вилучили більше сімсот нарковмісних рослин і тридцять кілограм канабісу. Завдяки цьому запобігли надходженню на чорний ринок наркотичних засобів на п'ять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває за частиною другої статті триста десять Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання до семи років позбавлення волі.
Порушила П Д Р, ще й кермувала без посвідчення. У Кропивницькому водійка в'їхала в супермаркет. Подія сталася увечері в понеділок близько двадцятої години на вулиці Героїв-Рятувальників. Обійшлося без постраждалих.
Водійка автомобіля Audi А чотири була неуважною, не дотрималася безпечної швидкості, виїхала за межі проїзної частини та наїхала на фасад магазину, пошкодивши його. На водійку патрульні склали протокол за статтею сто двадцять чотири КУпАП, тобто за порушення П Д Р, що спричинило Д Т П. Також інспектори встановили, що кропивничанка не мала права керування, за що їй винесли постанову за частиною другою статті сто двадцять шість КУпАП, тобто за керування транспортним засобом без права керування ним. Нагадуємо, що під час вибору безпечної швидкості руху водій повинен враховувати дорожню обстановку, особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу.
Інклюзивні водійські курси. В Кропивницькому вправно керувати автомобілем навчають ветеранів війни та осіб з інвалідністю. На лекціях інструктори пояснюють правила дорожнього руху та дорожні знаки. Після теоретичної частини учні складають іспит у сервісному центрі і тільки тоді виїздять разом з інструкторами на практичні заняття.
Перелаштуватися в лівий ряд, тому що тут зупинка. Дивимося в зеркало заднього виду. Перелаш... Ні, він продовжив рух, тому залишаємося. Тому залишаємося в цьому ряду. І так рухаємося прямо.
Чотири роки пані Оксана живе з інвалідністю. Через травму спини жінка змушена користуватися колісним кріслом. Коли потрібно виїхати в місто, розповідає вона, замовляє соціальне таксі. Це не завжди зручно, та й не всюди ним можна доїхати, тому виникло бажання сісти за кермо самій. З інтернету дізналася про безбар'єрну автошколу і записалася на водійські курси.
В наше місто приїжджають навіть з інших міст, з Миколаєва приїжджав хлопець з інвалідністю, і він хвалив цю дуже школу. Тому я вирішила теж піти навчатися, тому що в мене давно вже була ця мрія, і цього року вона здійснилася.
Керувати транспортними засобами навчають в Донецькому університеті внутрішніх справ. Автошколу на базі вишу відкрили наприкінці двадцять другого року. Спочатку готували лише курсантів, проте згодом на курси стали набирати всіх охочих. Серед слухачів чимало ветеранів та людей з інвалідністю. Цьогоріч зарахували на навчання двадцять таких учнів.
Загальний курс підготовки водіїв транспортних засобів категорії Б в нашій автошколі триває десять тижнів. Це включає в себе теоретичний курс навчання і практичний курс навчання. Заняття проходять на легких маршрутах, на середніх маршрутах загруженості, а потім уже на біль-, найбільш загружених маршрутах по місту.
Водійським навичкам учні вчаться на сучасних імпортних автомобілях. В автошколі є шість машин з механічною та автоматичною коробкою передач. Половина транспортних засобів оснащені згідно стандартів безбар'єрності, демонструють інструктори.
Якщо вади є, або поранення, протези верхніх кінцівок, тобто рук, є різні приспособи.
Одна приспособа, то есть ставиться, крутиться. Если правої руки немає, ліва, друга приспособа. Также на цій приспособі стоїть електроніка, то есть э, не надо рычаги лівий, правий поворот, свет включать или що. Тут все на джойстике є.
Всі інструктори автошколи мають солідний водійський стаж. Сергій за кермом більше двадцяти років, колись теж був початківцем, тому до учнів поблажливий, завжди підказує на дорозі та не сварить за помилки. Каже, сідаючи в машину, шофер повинен неухильно дотримуватися правил і пильнувати навкруги, щоб не скоїти Д Т П. Учні до настанов дослухаються і з перших занять показують непогані результати. Особливо стараються дівчата, відмітив для себе Сергій. Говорить, зачасту вони більш дисципліновані, ніж хлопці.
Дівчата, наприклад, більше знають по правилам дорожнього руху. І знак, і як туди-сюди. Ну, чуть-чуть з ви- з водінням вони чуть-чуть тормозять. Хлопці, наоборот, вони знаків не знають або правила, тормозять, а водять лучше. Ну, буває і наоборот. Дівчата буває, що два-три рази об'яснив, вона поїхала, і вона лучше водить, навіть мене, скажімо так, такі попадаються.
Попереду в пані Оксани ще декілька практичних занять. За кермом почувається впевнено, тому перед завершальним іспитом спокійна. Каже, щойно отримає водійське посвідчення, на власному авто поїде в Карпати, в яких давно хотіла побувати.
Я хочу порадити дивитись на мій приклад і не боятися, наважитися і вчитися. І ще будемо разом кататися.
Загалом же з моменту свого відкриття автошкола підготувала вже понад двісті професійних шоферів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, новини T T V. Подкаст на розхват. У бібліотеці Чижевського в Кропивницькому відкрили освітнє блог-кафе. Бібліотекарі розповідають молоді, як створити свій подкаст та обрати актуальну для нього тему. Крім того, знайомлять з різновидами подкастів, сервісами, де їх можна опублікувати, та пояснюють, як подкасти впливають на громадську думку. Під час зустрічей учасники обмінюються ідеями для подкастів, пишуть сценарії та пробують записувати подкасти у форматі інтерв'ю, круглого столу, розповіді чи монологу. Такі навчальні тренінги організували в рамках проєкту «Разом ми можемо», який фінансується Міністерством закордонних справ Німеччини та Німецьким інститутом зовнішньокультурних зв'язків.
Взагалі мета цього проєкту – це соціальне згуртування, розвиток інклюзивності, підтримка молодіжного лідерства, розвиток думок лідерів на території Кіровоградської області, підтримка молодих спікерів, починаючих подкастерів, блогерів.
і розвиток також молодіжної журналістики.
Ми е, показуємо то, як працювати там зі звуком, можливо, якісь певні платформи показуємо. Е, Також пот- е, показуємо, як себе можливо там вести, що говорити, на чому правильно розставляти акценти в саме в сценарному такому розвитку е, побудови подкасту. Молодь е, є е, нашим мікрофоном правди, нашим майбутнім, тому через це ми хочемо, щоб е, молодь показувала головні е, проблеми, ідеї, наративи е, майбутнього і того, як повинно далі розвиватися наше е, майбутнє і наше суспільство.
Я прошу, щоб вона прийшла і коротенько.